Чому ваш рід призвав вашу душу? Яку важливу місію ваші предки передали вам для реалізації чи якогось пропрацювання? Ваш рід покладає на вас великі надії, що ви зможете вирватися з оков якихось догм, якогось отого, що всі так жили, це має бути так, ось як сказали, так воно і є, як нас вчать. Рід очікує, що ви саме та людина, яка не буде сліпо довіряти авторитетам, а яка буде задавати запитання: а чому так? А чому це правда? Ваш рід хотів би, щоб ви стали для нього як Коперник, не просто тим, хто відкидає старі догми, а тим, хто відкриває істину там, де всі звикли сліпо вірити в брехню. Як колись Микола Копернік довів, що не сонце обертається навколо землі, а навпаки, так і ви покликані вашим родом побачити правду, яку не бачили покоління до вас, і вказати цей шлях тим, хто прийде після вас. Імовірно, можливо, навіть не усвідомлено, але ви вже почали цей шлях. Бо ви вже створили якийсь свій власний простір, де є свобода, де є тепло, де є щастя. А заважати вам виконувати вашу місію можуть якісь ваші переконання, якась сліпа віра в долю, що от як на роду написано, от таке в мене життя, от як воно складається, так і має бути. Можливо, ви дещо підкоряєтеся обставинам, і це заважає вам іти проти системи. А допоможе вам ваша віра в те, що у вас є сили, що у вас є інтуїція, що у вас є надія навіть в найтемніші ночі. Можливо, зараз ви сумніваєтеся. Можливо, зараз видається, що нема надії, що нічого змінити неможливо. Але щойно ви повірите, що ні, надія є, що ви маєте силу, що ви маєте розвинуту інтуїцію, що ви здатні відновитися навіть із найскладніших обставин. І щойно ви повірите в себе, і ваша місія відкриється перед вами, і цей шлях відкриється, і вам дійсно буде йти по ньому значно легше. І якщо ви приймете свою місію, якщо ви підете цим шляхом, то ви отримаєте якийсь міцний фундамент, емоційний, матеріальний або духовний. А ваш рід у вашому лиці отримає берегиню, людину, яка вміє втримати цінне, але вже на своїх власних умовах, не підкоряючись якимсь неправдивим, застарілим авторитетам. Ви зможете стати для свого роду якоюсь іскрою, якимось новим, чистим джерелом енергії, що очистить весь рід, що принесе нову енергію в цей рід, оновлену енергію, і яка допоможе змінити долю всього роду на значно позитивнішу.